Вітаю, друзі! А, Xiaomi, Mi Robot Vacuum. Значить, проблема наступна. Одне колесо. От якщо чуєте, туго, інше нормально, тобі ж туго і легенько, пальчиком просто раз, а це треба тупо тягнути. А, відповідно, видає помилку під час роботи і вимикається. Давайте будемо відкривати і замінювати колесо, тому що проблема там відома. Проблему, до речі, кому буде цікаво, я в наступному відео покажу. Підпишіться, поставте вподобайку, колокольчик і будете слідкувати. Так, відкривається він, по суті, просто. Отак. Щіточку можна зняти, можна не знімати, не обов'язково. Далі, колесо. Ось наше колесо. Тобто ліве, праве, ел ер. Беремо відкрутку і викручуємо. І тут у нас ось він. Ще один шуруп. І все. Раз, два, три. Виймається, просто виймається. Воно вставляється, от його контактні площадки. Ну, нічого чарівного, все просто. Так, ось наше нове колесо приїхало. Колесо оригінальне. Має голограми. Ой, голограми. Верніше, має на кульочки голограми. Не голограми, перепрошую, ку ар-код. І має, що немало важливо, от вам оригінал, тобто є серійка і парт. Це дуже важливо. На підробках цього нема, просто пустий пластик взагалі. Часто навіть місця під наліпку немає. Значить, ставимо. Зараз, чекайте, тут трошечки протру. Не критично. Нормально. Так. Ставимо нове колесо. Защелкуємо. І, відповідно, закручуємо. До речі, кому цікаво, це порт micro ю ес бі для перепрограмування.
Так, зажимаємо логічно в розумних пределах. І одягаємо на місце нашу кришку. Значить, з приводу щітки. Банально, загибаєте. Там резина, яка розрахована на це. Вона гнеться. Ну, можна відкрутити. Но відкручувати треба тримати її, там зажимати і так далі. Мені отак проще. Так, ставимо на мінімалку, даби не зірвати. Все, закрутили. Шурика обираємо. Е, тепер що? Ставимо. Головне ловити, бо буде втікати. Заряжений? Заряжений, добре. Зараз будемо обмежувати в просторі. Так, ти заряджений? Да, дивлюсь. Він видавав зразу помилку, зараз помилку видавати не повинен. Поїхав.
Starting the cleanup. Error four. Wipe the cliff sensor clean and move the vacuum to a different place.
Треба поставити його. Він чуть не впав, датчики його спереді. Бачите, вони побачили і сказали: ой-ой-ой, зараз буде боляче. Давайте спробуємо в іншу сторону. Ще раз. Запускаємо.
Resuming the cleanup.
Тепер він туди, по ідеї, трохи проїде. Я тримаю, бо він може впасти. Квитанція, вона не треба. А, жадіна. Силіконку потягнув. Ну, коротше, як бачили, все окей, все працює.
Paused.
З цим колесом він видавав зразу помилку. Вимикаємо.
Turning off.
І ще раз. От наше колесо. Отак воно стоїть. Ну і видно, що воно нове, а це вже брудне. От. Як бачите, однаково. Ще раз, кому цікаво, чому така біда трапляється з цим колесом, ну, цим, цим неважливо, чому трапилося з таким колесом. Будь ласка, наступне відео. Наразі дякую за вподобайку, дякую за велике дякую за підписку, за підтримку українського контенту. Слава Україні і до зустрічі!